Своя вершина – це не мрія, а ціль, до якої можна дістатись. У Forest Complex GORA ми продовжуємо наближати цю ціль до реальності. Розповідаємо, як просувається будівництво за останній місяць. По одинадцятому будинку завершили встановлення фальцевої покрівлі, а також змонтували віконні конструкції. Виконали в повному обсязі внутрішні штукатурні роботи в шостому будинку. Розпочали аналогічні роботи у вісімнадцятому будинку. Завершили прокладання зовнішніх мереж водопостачання комплексу. Розвели електрику у дев'ятому будинку. Зробили армування плит тринадцятого та п'ятнадцятого будинків. Працюємо над фундаментом сімнадцятого будинку. Виконуємо роботи по дренажу та поліпшенню дороги, що веде до комплексу. Ми знову вище на кілька кроків. Тут зростає не просто комплекс, тут створюється місце сили. Слідкуйте за оновленнями Forest Complex GORA і пам'ятайте, своя вершина завжди поруч.